Прямий ефір. У YouTube є така своя специфіка, він трішки йде з затримкою. Zoom швидше, а YouTube трішки повільніше доганяє. І поки нас зараз буде під'єднувати на YouTube, ми будемо вітатися з тими, хто буде з глядачами. І зараз я буду вітати нашу гостю, нашого експерта, яка на постійній основі спеціально для глянцевого журналу Business Woman, для його представництва в Португалії, проводить нам експертні прямі ефіри на тему масштабування.
Ми будемо вітатися з
Все, ми вже у прямому ефірі, пішов, пішов запис, все чудово. Отже, давайте ми почнемо з того, що я нагадаю, хто я. Всім вітання, мене звати Анна Воронова. В Португалії я директор закордонного представництва глянцевого журналу Business Woman, я мовний коуч, експерт з публічних виступів. І спеціально для журналу я проводжу експертні інтерв'ю. І у нас в гостях Вікторія Цапок. Бач, Вікторія, я нервуюсь, вже аж слова не, не можу вимовити. <laughs> Вікторія Цапок, яка є експертом з масштабування спільнот, в неї є своя онлайн-спільнота, дуже крута, якою я є учасницею, виступала для цих спільнот. І взагалі наша мета, наша мета допомогти створювати і масштабувати спільноти, тому що, як каже Вікторія, і вона в цьому сто відсотків права, що за цим майбутнє, майбутнє за нетворкінгом і, і тими, хто біля нас. Вікторія, передаю тобі мікрофон, передаю тобі слово. І сьогодні у нас заявлена тема була, я нагадаю, до речі, що це в нас третій прямий ефір.
Дякую, дякую.
Перший прямий ефір у нас був, почекай, перший чи другий? Другий, почекай, третій.
Е, Вже, вже два, сьогодні вже третій, так, сьогодні вже третій.
Третій, третій. Минулий ефір в нас був про те, про факапи, як не потрібно, що не потрібно робити, щоб не завалити, або що потрібно уникнути, скажімо так, щоб не завалити події в рамках, які ви проводите в рамках ваших спільнот. Перший ефір був про те, і він реально дуже цінний. Я дуже раджу повернутися, якщо ви не дивилися перший ефір, бо він був саме про те, як створювати спільноти, що в них є, вони створюються по, те, по певній схемі, що там працюють свої алгоритми. І насправді, у той час, який нам подарувала Вікторія, і ті поради, які вона дала, насправді, якщо їх взяти і по них просто йти, то вони вже будуть тим інструментом, яким вам дійсно допоможе. І сьогодні на нашому третьому ефірі ми поговоримо про те, а як зробити так, щоб Живи, жива подія в рамках вашої спільноти була успішно проведена. Вікторія сьогодні буде ділитися своїм досвідом. Віка, передаю тобі слово.
Я дякую за запрошення, рада бути постійним таким гостем на ваших ефірах. Дуже, дуже люблю цю атмосферу, цю взагалі таку динаміку наших ефірів. Сьогодні я поділюсь такими топ п'ять порадами при організації заходу, заходів, те, що допомагає мені, і те, що дійсно допоможе організаторам, які хочуть організувати свій, можливо, перший захід, можливо, там уже там десятий захід, але не до кінця ще розуміють найробочіші схеми, які точно будуть ефективними. Тому почнемо ми з першої такої поради. Те, що працює безвідказно, це ваш стан. Як би стресово не звучала тема там заходи, івенти, куча людей, куча всього, якщо ви в збалансованому, гармонійному стані, у вас буде захід дуже легко, класно проводиться. Якщо ви, знаєте, дасте таку, дасте, віддастеся впливу стресу, буде все шататися і будуть факапи там, де вони взагалі могли б і не бути. Тому я приділяю дуже багато часу саме для того, щоб я відчувала себе максимально спокійною, наскільки це можливо. Навіть коли в мене там, ми говорили, да, минулого разу, всі факапи, все там, ну, взагалі такий треш відбувається, ми максимально себе заспокоїмо, розуміємо, що це все окей, і що е, нам потрібно вирішити, ну, все найкращим чином, і ми можемо щось вирішити тільки тоді, коли в нас отакий свідомий мозок і в нас все спокійно всередині. Тому стан, рівний гармонійний стан. Е, коли ви е, вже себе згармонізували, е, друга порада, яка теж дуже, дуже працює, не очікувати ідеального результату. Тобто, коли у вас немає такого надочікування, що все буде класно, що все буде ідеально, бо завжди будуть форс-мажори. Як би ми все не планували, форс-мажори будуть, люди будуть не доїжджати, хтось буде щось відміняти в останню хвилину, там можуть навіть локацію змінити в останню хвилину. Ну, дуже багато різних там неочікуваних речей, це все буде. І коли ви до них готові, знаєте, це як уже, ну, розуміння всього, що може відбутися, вас уже не лякає, ну, типу, вже нормально. Тобто не очікувати, не ідеалізувати. Наприклад, якщо у вас було зареєстровано сто людей, не чекати, що до вас прийде сто людей. Якщо прийде людей сімдесят, сто відсотків так, от сімдесят у вас в залі, це вже класно. Бо може прийти, наприклад, там взагалі десять, там, ну, чи може бути дуже багато всього. Ну, там, якщо зараз брати період війни, у мене були івенти, там, де мало прийти сто людей, прийшло дванадцять чи п'ятнадцять, я розумію, що і таке буває, ну, тому що там були там прильоти в ці дні, і я розумію, що Ну, не, не очікувати взагалі, тобто дозволити, що буде, як буде. От як, як скільки прийде, значить скільки прийде. Звичайно, робити все, щоб, щоб вони прийшли, там, знаєте, там розсилки розіслати, наприклад, щоб вони точно побачили, їм нагадати, робити все для того, щоб максимально заповнити зал. Але розуміти, що це нормально, коли щось не виходить, щось не відбувається. Е, третя порада. Третя порада – це, знаєте, якщо брати взагалі саму бізнес-модель заходів, весь захід будується на людях. Якщо немає людей, то немає заходу. І це найтака, найбільша проблема для всіх організаторів, як зібрати людей. Це питання, яке мені задають постійно, регулярно, де їх шукати, як їх знайти. Тобто, ну, як, наприклад, там заповнити зал, бо тут є дві проблеми. Або ми збираємо менше людей, і в нас там виступають спікери, а, наприклад, там людей недостатньо, або може бути більше людей, коли немає людям де сидіти і проблеми з тим, що немає куди людей посадити. Я стикалася із цією задачею, і з цією задачею, розумію, що ні одна із них, ну, не супер класна. Ну, краще, звичайно, коли людей більше, тому, ну, тому краще е, так перепрацювати, ніж недопрацювати саме в зборі е, учасників. Тому е, третя порада – це використовувати максимальну кількість каналів для залучення учасників. Ну, учасників можна партнерів сюди теж додати, тому що немає гарантії, що спрацює стовідсотково цей метод чи інший. Тобто, наприклад, якщо ви там берете рекламу, там, наприклад, в групах Telegram, ви не знаєте, чи спрацюють ці методи. Там, таргетуєте рекламу, ви не знаєте, чи, чи ви, чи ваш менеджер з продажів опрацює і чи правильно була ця реклама налаштована, чи буде вона ефективна. Тобто, там, якщо ви, наприклад, там через блогерів, чи через інші там нетворкінги, чи через свою базу працюєте, ви не можете гарантувати, що сто відсотків ви зберете ту кількість людей, яка у вас є. Тому, коли ви диверсифікуєте, да, такі ризики, канали, у вас вірогідність, що ви наберете кількість людей, збільшується. Тут таке, знаєте, правило, чим більша кількість спроб, тим більша вірогідність, що ви точно знайдете необхідного там підрядника, потрібну вам людину, ту кількість людей, яку ви запланували. Тому от е, пробувати е, різні стратегії і е, з самого початку, коли ви тільки запланували захід, розпланувати собі максимальну кількість способів, як ви будете збирати людей. Коли у вас кожен спосіб, хоча б вам дасть, там, наприклад, ви використовуєте десять способів, по п'ять людей, у вас уже п'ятдесят людей може бути. А там уже які способи більш працюють, ви вже можете їх більш масштабувати, використовувати їх декілька разів і закрити, там, наприклад, сто людей. Да? Ну, беремо зараз такий спосіб.
Ось. І зрозуміти для себе теж на цьому етапі.
Вікторія, я тут хочу задати, я задам питання, бо я думаю, що воно виникне. В мене виникло, я думаю, що воно зараз виникне і у наших глядачів. Ще раз, я з приводу стратегії по збиранню аудиторії, так, я хотіла ще раз уточнити, тобто це має бути прям прописана, прописана стратегія, як іде, тобто і диверсифікована, і телеграм-канали, і партнери, з ким ви партнеритеся, правильно розумію? Тобто і воно має бути якось чітко прописано.
Так. Якщо ви, дивіться, якщо ви перший раз, особливо там, чи другий раз збираєте людей, у вас ще немає розуміння, як ці методи працюють, або, наприклад, ви виїхали в нову країну, ви не розумієте, як тут що працює, важливо протестувати максимальну кількість способів, як збирати людей. Якщо у вас, наприклад, там ви бачите два способи, класно на більшу кількість дають, там третій, четвертий, ну, неефективно працює, ну, якось взагалі немає там результату, ви можете їх забирати. Але якщо цей спосіб зараз не спрацював, він може спрацювати наступного разу. Тому постійно пробувати тестувати нові способи, різні формати, ну, там, через, через лідерів думок, да, там, через блогерів, можна цей спосіб, в когось він працює, а в когось взагалі не працює. Можливо, на тему, наприклад, по бізнесу цей спосіб не спрацює, а на тему там відносин цей спосіб працює. Тому я рекомендую пробувати максимальну кількість. Так, питання, питання.
Да, і в мене от зараз такий маленький інсайт, що згідно теми, тобто дивитися або якось вести потім аналітику чи статистику, залежно від теми, дійсно, насправді, так, і вибирається ресурс, через який йде реклама. Угу.
Так, так. І тут, якщо говорити ще про стратегію, тут важлива гнучкість. Коли, наприклад, ви бачите, що там декілька стратегій не працюють, ну от вони взагалі не результативні, гнучко змінити стратегію, вчасно замінити, додати нові способи. Або, наприклад, якщо ви бачите, що ну, не працюють ці способи і вже часу не так багато, значить готовність там десь закупити рекламу, чи, можливо, таргетувати, а можливо, таргет не працює. Знаєте, буває там, якщо пізно його запустити, то поки перевіряється той таргет, уже неефективно. І ми дивимося в кожен момент часу, що для нас зараз, згідно наших ресурсів і нашого дедлайну, що для нас зараз може найкраще спрацювати. І це такий, скажімо, такий простір для креативності, творчості, бо ми можемо і це пробувати, і це спробувати. Якщо маленький захід, ну, можна там взагалі там декілька способів стратегічних зробити, але якщо він великий, і ви розумієте, наприклад, у вас там зал на триста людей, і вам дійсно потрібно заповнити, наприклад, ви там, не знаю, там партнерам обіцяли, обіцяли чи спікерам таку кількість людей, вам потрібно їх заповнити. Тому ви використовуєте різні схеми, партнерства, деякі в мене теж заходи, е, уже м- заходи моїх клієнтів, які організовували такі формати, вони давали е, ч- е, можливість спікерам продавати квитки. Тобто, ну, певний інтерес теж для того, щоб спікери могли продавати квитки. Можливо, ваші партнери можуть розповсюдити на своїх майданчиках, можливо, ви ЗМІ запросите, які вас максимально прорекламують і ще про вас більше дізнаються. Можливо, ви запустите розсилки, варіанти такої індивідуальної, там, в Фейсбуці, Інстаграмі. Зараз тут багато там авторозсилок. Вибирайте свої способи, які вам зараз підходять, і ви можете такими способами набрати аудиторію. Можливо, там, ну, блогери, да, там зараз лідери думок, підприємці, можливо, у вас є групи в Телеграмі. Тобто це зараз я так декілька варіантів вам накидаю, що е, різні способи, вони працюють, але вони можуть не працювати в конкретний момент часу. От зараз, наприклад, там, коли у вас три дня залишається, ну, там, ви не можете закупити там рекламу, там, не знаю, блогерів, наприклад, блогери там планують наперед ці реклами. Тобто є певні обставини, їх потрібно всі враховувати. Тоді кількість людей ваша буде набрана. І закладати достатню кількість часу для того, щоб с- протестувати різні стратегії. Бо раніше я пробувала там організовувати там за тиждень, за два заходи. Це можливо, але це такий дуже стресовий варіант. Тому я рекомендую там за місяць, за два робити, щоб це було для вас, е, ну так, е, в задоволення, а не так, що терміново треба, взагалі немає часу ні подумати, ні обдумати, ні провести ту кількість переговорів, яка вам може дати гарантований е, результат. Тому це стосовно людей. Е, наступний у нас така наступна порада, четверта, е, те, що дуже мені допомагає, це розпланувати захід по етапам. Тобто, що значить по етапам? Етап підготовки заходу. Ну, взагалі все починається з етапу локації. От коли ви затвердили локацію, це такий е, значний, е, значна частина, коли ви утвердили локацію, все з нею обговорили, обсудили, ви це все зробили. Далі етап у нас анонсу, такий перший вже публічно, публічно, як кажуть, заявити світу, що ви його робите, цей захід. Анонсу і початок збору людей. Ви вже починаєте взагалі аналізувати там свою базу, а хто хоче на ваш захід, а що, що буде відбуватися на цьому заході. Тобто ви вже людей залучаєте, розумієте, які у вас є ресурси для того, щоб залучити людей. Після цього ми переходимо до наповнення заходу. Наповнення – це переговори зі спікерами, з партнерами, з артистами, співаками, підрядниками. Тобто ми наповнюємо максимально цей захід, як це можна зробити. Коли у вас вже це все анонсувалося, вже наповнили захід, ви розумієте, що вже, в принципі, там дев'яносто відсотків готовність. Після цього є в мене такий етап, я його називаю підготовка до заходу. Підготовка – це вже з усього, що ви наговорили, напер-, навели цих переговорів, ви вже це все конкретизуєте в сценарій, е, там, партнерські ролики, які будуть крутитися, ви вже все підготовлюєте інструкції для команди, для підра-, підрядників, ви це все, е, файли Задокументовуєте, і вже така максимальна підготовка, хто де буде сидіти, хто де буде стояти, хто буде що контролювати. Тобто йде вже загальна така організаційна інформація всього, що буде на заході, і максимальна підготовка. Потім саме йде такий етап, я його теж називаю там, ну, уже перед самим проведенням заходу до моменту старту, тому що до моменту старту має бути певна кількість задач вже пророблена. Ну, наприклад, там всі, вся команда стояти по місцях, має бути все готово, там мають партнерські там матеріали бути розкладені, ролик має крутитися, вже має бути, ну, там, всі стояти по місцях, щоб приймати, зустрічати гостей. Тобто це такий момент підготовки всього, що у нас буде на заході. І оце цей такий момент для мене найважчий, тому що вже коли я кажу, команда, стартуємо, вже варіанти щось додати вже не, ну, майже немає, тому що вже все, вже люди заходять, вже, вже ведучий там озвучує, що ми стартуємо, і вже далі момент проведення. Проведення – це вже, ну так, ми вже просто проводимо. Він насправді не дуже важкий сам по собі, тому що вже все зроблено, така значний кусок роботи, залишилось все просто реалізувати по черзі і вже коригувати щось, якщо щось іде не по плану. Тобто момент такого планування. Так, так, питання.
Вікторія, я хотіла запитати, якщо захід невеликий, наприклад, до двадцяти людей, така сама працює зараз схема, тому що, можливо, хтось зараз буде дивитися, хто починає ще, до артистів їм там далеко.
Е, працює. Ця, ця сама схема працює, тому що, е, ну, наприклад, до моменту там підготовки у вас має теж бути підготовлений сценарій, що, хто за ким буде йти. Е, має бути організаційна інформація в групі надіслана, тобто момент підготовки має бути. Якщо це не артисти, у вас має бути розуміння, там, хто буде там знімати там, контент, наприклад, да, там, хто буде вмикати там, ту ж саму презентацію, чи якщо це там бранч, хто буде там допомагати там, з якимись технічними моментами. Тому це все теж працює.
У нас така була, щодо того, хто включає, була в нас такий момент, коли була трансляція слайдів, і один спікер закінчив, вийшов другий, і другий спікер <laughs> говорить на фоні минулих слайдів. А підійти і виключити вже ніхто не може, тому що, типу, треба йти перед всіма людьми і це виключати. А відео йде, сторі знімають, і виходить, що спікер говорить на фоні чужих слайдів.
Ну, це, це ці всі моменти, вони тестуються перед підготовкою. І коли вже старт, ви вже розумієте, що вже проведення. І після цього, після проведення, я ще виділяю день після заходу, тому що дуже багато всього, що потрібно вирішити, там розрахуватися з підрядниками, наприклад, там, проговорити з локацією, там, чи хтось щось забув, чи не забув, бо дуже багато всяких моментів є, проговорити там з учасниками, якщо у вас є якісь там послуги, які ви пропонуєте, ви можете пропонувати, там, е, можна, зі, якщо зі ЗМІ працюєте, да, ну, там, наприклад, там, е, після інформація, як прові-, проведений був форум, надіслати їм інформацію, фотоматеріали, там, ну, з фотографом все, все вирішити. Тобто такий день після, він такий заключний. Якщо його не робити, дуже багато випадає процесів і навіть зворотнього зв'язку.
Тут зразу от запитання по, я думаю, що оцей останній момент, він дев'яносто дев'ять відсотків, особливо хто тільки починає робити івент, то цей момент точно є упущеним, тому що всі видихнули, думали, боже, нарешті там закінчили, слава Богу, все, все добре, або, або слава Богу, що не гірше, і нібито все, все, там, да, галочка є. Питання зразу з цього приводу. День після події в тебе теж прописується в плані, чи ти просто тримаєш в голові, чи для команди з партнерами теж це внесено в пункт?
Якщо, якщо це команда, я це прописую, бо набагато легше підготуватися до дня після завчасно. Тобто, е, ну, наприклад, пост, результати, да, як пройшов захід, його краще приготувати заздалегідь, бо і так є розуміння, хто партнери, хто там ЗМІ, е, які артисти були. Тобто це все підготувати завчасно, і тоді набагато легше, бо хочеться дійсно видихнути після заходу, але якщо ви, наприклад, не відмітите там гостей, які були, не відмітите партнерів, ви втрачаєте додаткову рекламу, яка для вас може бути класною таким, ну, піаром, навіщо його втрачати, да? Тому я рекомендую це все завчасно підготувати, це все прописати. Ну, я вже це тримаю в голові, в мене вже воно автоматично, мені не потрібно це запам'ятовувати. Але для команди, хто у вас там, організатори, чи підрядники, чи асистент, вони це не розуміють. Тому ви просто прописуєте як задачі, які треба виконати, і тоді у вас не буде таких там, ну, якихось факапів. Ну, це не зовсім факапи, але це втрачені можливості, які краще використовувати на максимум. Ну, якщо це говорити там про е, відео, про фото, це ще й там обов'язки перед партнерами, спікерами, тому це теж таке зобов'язання, яке краще зробити. І п'ята, давайте так, і п'ята порада – це важливо бути готовими до швидкої заміни будь-чого.
Так, так.
І будь-чого це може бути заміна там локації, ну це такий дуже вже форс-мажорний момент, але це може бути ведучого, спікера, фотографів, ну команда, там може бути заміна будь-якого елементу, який у вас є. Там одяг, наприклад, там могли вам пообіцяти, що вам привезуть одяг, чи там вас нафарбують, наприклад, а тут немає. Тобто ви маєте знати альтернативу, що буде, якщо ця людина не доїде. Ну, у мене таке було там е, водний партнер, наприклад, обіцяв приїде, все там везе, там попадає в аварію, не доїжджає. Тобто, ну це зрозуміло, це форс-мажорна ситуація, але що ми робимо в цей момент? Коли у вас є альтернатива Хоча, хоча б ключових моментів, ключові, без чого не може захід пройти, там, без ведучого, наприклад. Да? Ви розумієте, що або ви стаєте на сцену, стаєте ведучою, або швидко когось шукаєте. Там відеографи, фотографи, спікери. Якщо у вас багато спікерів, ви розумієте, що мінус один – це не, ну, не критично. А якщо у вас один спікер, на нього всі прийшли, а він, він відміняє, що робити в цей момент? Коли у вас є альтернативні варіанти вже продумані в голові, вам уже не страшно, коли це трапляється вживу. Тому оця готовність замінити якийсь елемент, чи там моделі, наприклад, да, якщо це покази, якщо це якісь бранчі невеличкі, тут може бути дуже легко, що там ресторан скаже, у нас, не знаю, у нас там бронь, ми не можемо вам там дозволити провести цей захід. Ну, може таке бути, там, не знаю, хтось забронював цей ресторан, наприклад, повністю. Ви розумієте, які варіанти я можу замінити, як я можу замінити цю локацію там, ну, сьогодні на завтра, які в мене ще є варіанти. І тоді е, стресу немає, тоді все просто як така задачка, яку зараз ми трішки відкоригуємо і все. Тобто, ну, нова локація і нормально. Тому отака готовність, або, наприклад, там, ем, те, що я говорила минулого разу, наприклад, там ви, ви вирішили, що буде з мікрофоном захід. Я от буквально недавно проводила такий захід для однієї бізнес-спільноти. Тобто мала бути там, ну, з мікрофоном, мабуть, такий майстер-клас. В результаті у нас просто було там два столи, де було дуже багато дівчат. І було шумно. Тобто, ну, я альтернативу зробила, я зробила багато практичних вправ, зробила нетворкінг на двох столах. Я просто двічі дублювала інформацію на один стіл, на інший стіл, і по черзі вони це все працювали в колах. Тобто я замінила формат заходу, хоча я готувала інший контент. Ну, тобто не проблема, для мене це вже норма, але якщо це ви робите вперше і для вас це може бути стресовим, вас воно може просто пошатнути і захід буде не дуже. А так дівчата навіть не зрозуміли, що мало бути щось інше, чи там щось інше планувалося. Я кажу, це така фішка, зараз нетворкінг – це важливо, теорію ми не будемо слухати, ми будемо зразу практикуватися. І всі це, для всіх це такий ексклюзивний формат, всім сподобалось і все пройшло класно, успішно. Тому готовність замінити будь, будь-який елемент вашої, вашого заходу.
Гнучкість. Да, або, наприклад, готувалися на виступ з, зі слайдами, а слайди не показують, і тому тут треба зараз руками все це заміняти.
Ось.
Це найпоширеніше, що може траплятися.
Таке.
Дякую.
Або забули всі, знаєте, там, або забули всі, весь текст забули, що робити. Тобто, якщо у вас є якісь пару вправ, наприклад, практичних, ви заміняєте формат, ну, буває, коли вперше люди виступають, ну, просто там стрес, забули весь контент. Якісь альтернативи, які вас виручають, і ви викручуєтесь з будь-якої ситуації, виходите, наче це саме так мало бути, саме така була підготовка.
Угу.
Дякую, Вікторія. Я думаю, що от з фразою так мало бути. Звісно, треба певний час, можливо, не з, не, не з першого разу, але з другого точно це стресостійкість буде вироблятися, але так, паралельний план. Тому, наприклад, я кажу, не впевнена буду, але не впевнена. Готуйтесь, будь ласка, і так, і так, і так. Ну, наприклад, да, я собі кажу, що якщо не буде працювати. І ще з останніх таких теж моментів, я думаю, ти підтримаєш, що дуже важлива аудиторія, чоловіча чи жіноча, бо іноді так буває, прийшли і чоловіки, а, а контент такий з жіночими прикладами, з жіночими слайдами, і виходить, що певний сегмент аудиторії просто вибитий, да, чого ми тут сидимо, незрозуміло.
Жіночі.
І це теж такий дуже важливий аспект, який, бо є така зараз певна тенденція, жінки ходять більше, ніж чоловіки, там, чи чоловіки жіночі, там, не жіночі теми, але так буває, що жінку прийшов підтримати чоловік, або там декілька чоловік, і розраховувалися на жінок, а тут є чоловіча аудиторія. І теж це треба взяти до уваги, щоб вони себе теж комфортно, ну, так, почували.
Швидко, швидко замінити контент, трошки додати, або наперед приготуватися, якщо будуть чоловіки, що буду робити. Тобто, коли є якісь такі певні вже варіанти, просто в голові ідеї, ви швидко згадаєте цей варіант, і у вас не буде такого моменту, а що робити, чи якісь незручності, я не знаю, як справитися з цією ситуацією.
Да, да, да.
Тому гнучкість, гнучкість, максимальна адаптація, і все буде дуже успішно.
І план. Ось на, на цих фра-, на цих ключових фразах ми закінчимо наш експертний ефір, наше експертне інтерв'ю. Ми заявляли, а ми, ми, не, ми не інформували на початку, ми проінформуємо в кінці. Всі наші ефіри десь не більше тридцяти хвилин, вони по суті, вони чіткі, зрозумілі, тому що зараз час – це гроші, і ми розуміємо, що найважливіше – це вкласти це, от, от конкретно розкласти, і це, Вікторія, в тебе дуже класно виходить. Тому беріть, користуйтеся, і, можливо, ти знаєш, Вікторія, як ми зробимо, щоб наші ефіри були максимально корисними. Можливо, ми коли, неможливо, а давай зробимо таким чином, коли ми будемо їх розширювати у нас по групах, ми попросимо задати запитання на наступний ефір. І ось те запитання, яке нам найбільше сподобається, ми там конкретно на нього дамо відповідь. Таким чином ми будемо так прям точечно рухатися по темі створення і популяризації спільнот, і той досвід, який ти маєш, і тим коментарям, яким я доповнюю, от ми насправді зробимо максимум, і більше і більше українських спільнот буде сяяти на нашому горизонті. Окей? Не? Думаю, буде класна ідея.
Супер, супер. Домовились, ідея мені подобається. Кла-, класна, ексклюзивна ідея.
Так, тоді, да, тоді давай будемо коли шерити, і теж запрошуємо тих, хто буде нас дивитися, що якщо ви під цим інтерв'ю на каналі, пишіть своє запитання, і на наступну зустріч, яку ми анонсуємо десь приблизно через два тижні, ми візьмемо саме ваше питання на розгляд і на нього конкретно відповімо. Тому у вас є можливість прямо насправді отримати майже індивідуальну консультацію. Користуйтесь цим, будь ласка.
Все, Вікторія, дуже дякую. Гарного тижня, мирного неба.
Да, дякую, дякую навзаєм.
Це найголовніше. Найголовніше.